Є новина, друзі. Трамп вперше вводить санкції та стратегія завершення війни змінюється. Дослухайте до кінця. З'явилася сьогодні інформація. Вперше з початку президентства адміністрація США під, оголосила про введення санкцій. Ці санкції вводяться проти китайських компаній, найбільше Арабські Емірати, Туреччина, Індія і інших країн, які постачають запчастини до зброї і товари подвійного призначення росіянам, обходячи відповідні санкції. Це невеликі санкції, але це, як то кажуть, перший крок, тому що нам постійно розповідають, а нічого якби не відбувалося. І це відбулося однозначно після атаки росіян на Польщу. До речі, з'явилася реакція, більше якби відповідь вже всього світу росіянам. В ООН було відповідне засідання, і американці оголосили, що ця от атака дрона на Польщу – це порушення міжнародного права. Ну, не назвали речі своїми іменами, що це атака, що це агресія на країни НАТО, просто порушення міжнародного права. А представник США в НАТО заявив, що НАТО буде відстоювати кожен метр ну, своєї території, буде захищатися. І почалась операція «Східний вартовий». Це є відповіддю якби НАТО росіянам. «Східний вартовий» – це посилення угрупування військ на східному кордоні НАТО, збільшення повітряних сил, патрулювання, ну, з метою того, щоб не дати росіянам можливості далі запускати дрони. Це не відповідь, тому що відповідь реальна – це хоча б дати зброю нову Україні, щоб знищити ці всі шахедні заводи, і тоді росіяни задумаються, тому що не буде що запускати, як то кажуть. А друге – це створення безполітної зони над Україною, тому що це абсолютно все змінить, і це би був прояв сили США і НАТО. Цього не відбувається. Тобто, ну, знаєте, Україна про нас думають в останню чергу, і це я вам далі розкажу і навіть підтверджу чому. Чому змінюється стратегія війни завершення? Це друге питання. Тому що об'єктивно, об'єктивно, от зараз якби США сказали, ми готові ввести вторинні санкції проти всіх країн, які закупляють енергоносії в росіян, але їх мають вести з нами хоча б мінімум Європа, а краще джі сім. До речі, розробляється вже юридичний механізм конфіскації оцих триста мільярдів євро. Коли це відбудеться, не зрозуміло, але це добре, що хоча б США хочуть це розробити, і ці гроші мають піти Україні на забезпечення нашої оборони, ну і в майбутньому на відновлення, я так розумію. Для того, щоб Україна могла далі, як то кажуть, воювати. От чому змінюється стратегія завершення війни. Що з санкціями? З санкціями є проблема, тому що Трамп каже, що він готовий ввести, а Європа тепер вже декілька видань, я бачу, говорять, що Європа не готова вводити вторинні санкції. Європа готова там запроваджувати дев'ятнадцятий пакет, який скоро буде готовий і буде відповіддю на атаку дронів на Польщу. Але от санкції вторинні проти Індії і Китаю вони не можуть запровадити, тому що в них великі економічні відносини, а з Індією взагалі готується велика економічна угода. І це її просто зірве. Тобто виглядає це все так, щоб не затягувати, що якби ну, Трамп знайшов механізм, як натиснути на Європу, яка не хоче санкцій, і тепер Трамп скаже, ну а як я буду вводити санкції, якщо Європа їх не вводить? Тобто санкцій вторинних, скоріш за все, не буде, тому що Європа поки що на це не погоджується. Якщо буде конфіскація, це буде прекрасно. І як це виглядає? Тобто виглядає так, що Європа і США зараз шукають гроші для того, щоб Україна далі вела війну. А якщо не буде вторинних санкцій, то росіяни, хоча менше, але все одно будуть мати кошти для того, щоб е, е, ну, вести війну і для того, щоб атакувати Україну. Ну, як мінімум в повітрі, якщо навіть фронт зупиниться. І це, ну, дуже погано, розумієте? Тому що ми вже чотири роки в війні, в нас, ну, бажання в людей жити в війні вже немає, терпіння немає. Можливо, якщо віддати купу грошей Україні і мотивувати військових, там контракти по п'ятдесят тисяч доларів, як це роблять росіяни, можливо, і з'явиться якась кількість людей, які готові е, далі йти і готові от з цією мотивацією працювати. Ну і ті, хто на фронті, вони теж хочуть по п'ятдесят тисяч доларів. Але поки що про це розмови нема. А є розмова про те, що знову цим крапельним шляхом підтримувати Україну, а Україна буде воювати. А Європа буде прекрасно жити і не зможе вести вторинні санкції. Вони так вимагали від Трампа, як тільки Трамп сказав, давайте спільно вводимо, вони зразу злилися. От бачите, їхні економічні е, якби, інтереси набагато важливіші, ніж життя українців. Ну так воно виглядає. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.